Боже всесильний, Боже могутній, схилили до Тебе ми голови свої. Зійшли Україні ласку, Ти провини наші прости і щиру молитву прийми. Боже, змилуйся над Україною, над нашою калиновою. З'єднай ти нас у велику родину, допоможи не втратити Україну. Ми всі потрохи
губимо Вкраїну, глибокі тіні на ясне чоло, той викрав в неї пісню лебедину, а той зломив собі своє крило, а той посіяв вітер на руїнах, аби останні замести сліди. Щодня в журі палає журавлина, луна щоночі падає в льоди.
Ми всі потрохи любимо Вкраїну.
Ну як її, скажімо, не любить? Крізь сльози, а сміється, мов дитина, покорена, нескорено ячить. В шапках козацьких сивіє чуприна, і сумно по могилах козакам. Ми всі потрохи згадуєм країну, коли це вигідно буває нам.
Але коли вона в неславі гине, несе вдовині сльози по росі, коли її невинну судять сину, чи ж пригортаємось до неї всі?
Коли недоля круто гне їй спину, чому ти, дочко, не зупиниш час? Ми всі шануємо тоді Коли вона відчує щедро нас.
І знову вкотре, знову Божий глас, і вкотре хмари з половілим клином, бодай на сповіді признаймось раз, ми всі потрохи губимо Вкраїну.
Моя Україна з горя почорніла, з горя почорніла, але ще співає. Моя Україна з горя почорніла, з горя почорніла, добре серце має. Моя Україна з горя почорніла, але у неділю сорочина біла. Моя Україна з горя почорніла, з горя почорніла, але ще співає.
Знову присягаємо ім'ям матері своєї, України, знову вивільняючись від ярм, ярмами хизуємось своїми.
Знову закасавши рукави, очманіло рвемося до влади. Отамани вивільнили свих, Юди, Фарисеї і Пілати.
А вона
Не зводиться з колін, не вірить вже нікому.
а вона
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродили?
Уродило!
Уродила Рута, Рута, волі нашої отрута.
Чорна ріля і зорана, гей, гей, чорна ріля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна, гей.
Плач, Україно, сліз твоїх річеньки, в чорне море біжать по землі, немов дівчини заплакані віченьки, бо синів твоїх вбили москалі.
І знову шумлять майдани у грудневі холодні дні. Київ скидає кайдани, Донецькі готують нові. Цінності всі європейські, для них, вибачайте, фігня. Єстві їхнім гени плебейські, для них угрофіни рідня. Клялись їхні пращури хану, цілували його батіг. Сьогодні ж неуки хану золотий спорудили барліг. Не хочуть ніякої зміни, до півночі рветься схід, де живе ще коріння маліни, де гулагів і тюрем слід. Не ждіть, товариство, потопу, трубіть всеукраїнський збір. Не підем сьогодні в Європу, то завтра поженуть в Сибір.
В кривавому танці гуляє скорбота, охоплює полум'я серце майдану. І знову у наступі беркутці в рота, і снайпери цілять смертельною рану. У небо, що сяяло в зоряних шатах, злетіла душа Непокірного сина. Ридали в журбі діточки ластів'ята, вдова молода у жалобі родина, а горі Карпати здригались від болю, а ріки сльозами, а ріки словами від сяну до дону, незламні, нескорені, впали за волю на землю Майдану від крові червону.
Ми довго пам'ятатимем цю зиму, слова як набої, наче гільзи, тих, хто пішов у царство небесне, власні протести, місто в прицілі.
Запах свободи, щоб воскреснути, хоч ціна за волю провела лінії. З'явились нові герої та нові деспоти. Ми прокинулись в іншій країні.
І ніхто не скаже, як усе закінчиться. Ніколи не знаєш, що буде завтра. Чи смерть, як змія, вжалить у серце, чи випаде нова з колоди карта.
Колись про Майдан запитають діти, ми розповімо їм усе, що бачили. Про те, який справжній смак свободи, дим змішаний з кольором неба, закони, що вивели людей на барикади, владу, яка не чує і нічого не бачить.
За стільки років незалежності до волі звикли, мов птахи, до неба синьої безмежності, до висоти. А зараз прагнуть нас скорити, відрізать крила у душі, та нам без волі не прожити, а ми без неї не живі. Здається, світ відрікся нас, мов прокажені ми для всіх, і не вщухає шквал образ, зі сходу знов зловісний І ніби все вже обірвалось. Надія, віра і любов. Лише душа не наліталась і проситься до неба знов. Лише ковток, благаю волі, і синьо-жовті небеса. Я іншої не хочу долі, я Україна, і я жива.
Ми українці, не бандити, ми щедрий, люблячий народ. Ми, як і ви, бажаєм жити, не боячись відкрити рот.
Матусю, матінко, не плач, я захисник, прошу, пробач, як батьківщина у вогні, в бою карбується мій крок, в такт черг здригається курок, вночі склепити очі рад, та тишу рве ворожий град.
Ми не раби, і в нас є слава, нас в стремена не запрягти, нехай брехня ваша лукава не змолить нашої води.
Під стрілянину снився дім. Скучаю, справа тут не в тім. За рідний дім мені тепер намет у полі і БТР. В ворожих пазурах Донбас, тож терористів бити час. Вперед! Є жертви в нас і в них. В бою товариш мій поліг.
Ми українці, ми теж люди, і не робіть із нас скотів. Знайте, людство не забуде печально бідні очі вдів.
На щоглах трепетно згори знов мріють наші прапори, й до болю рідна непроста ця щойно взята висота. В атаку найманцям на зло, за терикон, за те село. В бою від смерті не страшна, бо Україна в нас одна.
Ми Наша слава жила і житиме віка, тремтить за вами страшна кара, не підводьте до гріха.
Ніч стогне в вибухах стократ, десь поза часом лупить град, на хлібній ниві валить дим. Мені ж наснився мирний дім. Донецьк, Макіївка, Сніжне, в колоси поле осяйне, Савур, могили вишина, і вже закінчена війна, і вже закінчена війна. На ранок знов зачистка, бій. Матусю, плакати не смій, я захисник, народе мій.
Ми українці, в нас є мова, вона оспівана в піснях, а ваша підла клята змова незабаром прийде в крах.
Ми, українці, не дозволим топтати землю ворогам, а ви, брати, може, й по крові, суєте ніж у спину нам. Ми, українці, помолімось за наших підлих ворогів, нехай їм Бог усіх господар добавить трішечки мізків.
Ми знаєм, буде даль стогнати вогнем, залізом і свинцем, і будем ми, вітчизно мати, твоїми поетами й бійцями. Як треба, в бій за тебе станем, і смерть зустрінем в боротьбі. Як треба, кров'ю вірш останній, з любов'ю напишемо тобі.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла не
Розжований стогін, відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
І відпускай цю ненависть назавжди, посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади споруди, а вже у твоєму дитинську курносі виросте радість нова і правдива.
І ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо все то. Перемагай і вертайся додому, просто живий, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти повертайся,
Ти головне, повертайся,
ти головне,
повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся,
ти головне, повертайся, ти головне, повертайся.
Живи.